Всім привіт! Зараз максимально в просторі щось таке відбувається, знаєте, і я останні 2 дні прям піддалася на ці якісь емоції низьковібраційні. Мене настільки, знаєте, я ходила просто в тумані, і я розумію, що це просто не я. Це не я, і мені треба щось з цим робити, себе витягувати. І, знаєте, таке враження, що ти просто, не знаю, в якусь яму попадаєш, і ти не можеш звідти вибратися. Настільки було прям жорстко. І що я роблю в таких ситуаціях? Да? От я вам зараз свої лайфхаки розказую. Повірте, вони вам в такому звичному житті допоможуть себе витягнути. От це дійсно так. І дивіться, як я себе завжди перевіряю. Дуже часто в нашій голові звучать ті голоси, які не наші. Ті думки, да, от саме основне треба прям згадувати, повертати себе до того, що мої думки, вони не мої. І постійно собі про це нагадувати. Як тільки вам стає, знаєте, так хріново на душі, це означає, що зараз в голові управляють чиїсь голоси, чиїсь думки, і в які от ми повелися, повірили і почали емоційно в цьому купатися. І якби, що я починаю робити? Я розумію, що це йдуть, я не знаю, як хочете називайте, програми, енергія деструктивна, сущності, демони, якісь крючки. Ну, тобто, взагалі неважливо, як ви це назвете, да? Але суть того, що я називаю це програми або якісь голоси в голові, <laughs> які створюють ілюзію. Чого не потрібно цього боятися? Бо це ілюзія, це неправда. На фізичному плані це не проявлено. Я своїм тілом це не бачу, це не проживаю, нічого не відбувається. Тобто в моменті, в моїй реальності, яку я бачу на матерії, конкретно, цього не відбувається. Але в моїй голові там такий сценарій просто, я не знаю, там така трагедія, <laughs> я вам не можу передати. І що треба робити? От берете себе звідти, витягуєте. По-перше, ви перестаєте вірити цим думкам. Забираєте звідти фокус уваги. Забираєте звідти фокус уваги. Потім от прям задаєте питання, хто це говорить? Ви закриваєте очі, ниряєте всередину себе і питаєте, хто це говорить.
Це не щось із зовні до вас. Це все всередині нас відбувається. В нашій реальності тільки всередині нас це відбувається. Да? Не може хтось на вас повпливати. Ні. Просто якщо всередині тебе є програмка, соответственно, якби тобі буде даватися якийсь урок, чи ще щось, да, щоб або качнути з тебе енергію. Ну, так гра влаштована. Да? Ми або генеруємо енергію, або з нас її беруть. І, ну, якби ми її самі зливаємо кудись по всім сторонам. Вот. І до чого я це все веду? Відслідковуйте голоса в своїй голові. І я ось так недавно, до речі, настільки сильно програму відпустила попередніх відносин. Тому що, знаєте, за що зачіплювалося? Зачіплювалося за якийсь сексуальний контакт і зачіплювалося за якісь спогади. Зазвичай ось ці програми, вони зачіплюються за це. І починають в ілюзію вводити, як тобі було там добре, починають згадувати якісь такі моменти, де тобі було приємно і так далі, вві сні починає тобі це снитися. І тобі так в цьому добре стає, а потім ти просинаєшся, і в тебе все хреново, тому що в тебе цього немає. Да? І ти починаєш якби зливати енергію, свій фокус уваги направляючи в ілюзію цю, і ця ілюзія з тебе висасує все до останньої копійки, <laughs> да, якщо можна так сказати. І я просто закрила очі, я вже просто не могла, це настільки було прям, ну, жорстко, якась така, я розумію, що, ну, якась викачка енергії з мене просто йде. Я закриваю очі і я бачу, що це тупо, знаєте, от зараз скажу такий найоб, в плані того, я така дивлюся, і я розумію, що зараз в моменті в мене цього вже нема, все, це минуле. Все, що минуле нав'язується в голові, це вже йде програма, яка вас утримує в ілюзії. Ілюзія – це неправда, це обман, який просто вас забирає вашу силу в моменті десь кудись, щось, десь літає, яке в просторі, непонятно де і чи воно взагалі відбувається. Розумієте? І я це як побачила, мене так щолк, і все, і просто, і воно так фух, і просто іщезло, знаєте. І І після того в мене фокус уваги, я взагалі, знаєте, ніби забула про це. От відразу я, от знаєте, я прям, в мене сила якась повернулася, енергія своя вернулася, і я прям забула, і в мене фокус уваги туди все. Він туди не направляється. Коли ми не направляємо фокус уваги, тому що де наш фокус уваги, там наша енергія. Як тільки ми звідти його забираємо, та програма, вона іспаряється. Тому що їй немає за рахунок чого, да, жити, існувати. Вона існувала за рахунок вашого фокусу уваги, за рахунок вашої енергії. Як тільки ви звідти забираєте, розумом туди не чіпляєтесь, просто забуваєте про це, все, цього більше немає, цього більше не існує. Вона ще може повертатися, але ви вже просто в цей момент ви вже бачите, ви конкретно це бачите і відчуваєте, що голова зараз, голова включається, розум зачіплюється за якісь думки ілюзорні. І ви вже просто в моменті переключаєте фокус уваги на якісь свої справи і такі, все, нахер, це мені більше не треба, до побачення. І починаєте робити вже конкретно свої справи і повертаєтеся в тіло, зараз відчуваєте себе, що у вас зараз є, а в моменті все прекрасно. Розумієте, як це працює? І по суті, якщо вмієте себе зсередини відстежувати, ви будете знати, як можна з цим справлятися. Да, можна ходити на курси, можна, да, як до мене приходили, воно вам дасть якусь базу, звичайно, дасть. Те, як я це відстежую, да, я пояснювала, як я це роблю. Але все рівно без самої практики на протязі дня вам не треба кудись ходити, щось робити, спеціально сідати, відділяти на цей час. Це відбувається кожну секунду. В вашій голові постійно думки. І коли ви опускаєтеся прям на рівень відчуттів, ви такі оп, і починаєте сканувати. Так, ребята, хто тут знаходиться взагалі? Що ви мені розказуєте, що ви мені плетете, що ви мені нав'язуєте? І ви починаєте їх розчищати, бачити. І ще що відстежила, що таке, знаєте, я навіть почала ось цим голосам, для того, щоб їх виявити, якісь свої назви придумувати, давати. І ось недавно я побачила, що таку програмку в себе, що ніби таке враження, ну я не знаю, воно ні звідки взялося. От, знаєте, такий хочеться пострадати. Вроді все хорошо, а хочеться пострадати. Поплакати себе, пожаліти. Я думаю, що за фігня просто, що це таке? Вот. І я поняла, що це знову якийсь голос в голові, який, знаєте, просто живиться цією енергією страдання. І в цей момент я така, бля, все, я більш не хочу це робити. І я побачила це всередині себе, хто мені це нав'язує, чого я маю страждати? В мене все ок. <laughs> В <laughs> Я щаслива, я здорова, що ще треба? Займаюся своєю справою, все прекрасно. Але, знаєте, це таке нав'язання, треба ж пострадати. Вот. Це теж така програма, вона така паскудна, знаєте, ось ця програма. Її треба прям в себе, знаєте, щоб вона от таким самим чином фокус уваги забирати. В моменті прям відстежувати, я не хочу зараз страждати, я хочу бути радісною. Це не являється проблемою. Да? І все, і забирати звідти фокус уваги. Воно перещолкує. Коли ви це бачите, виявляєте і осознаєте, воно перещолкує. І навіть якщо воно потім повертається, ви вже це бачите всередині себе, як сканер. Бачите, хто прийшов, що говориш, що ти мені нав'язуєш. Ну, це зараз так само, я образно це все говорю, да? Це не в прямому сенсі, що хтось там приходить, щось тобі це, але просто це ваші думки в голові. Це не щось там, да? Просто якась енергія нав'язується всередині вас. Вот. Тому ви можете таким чином себе сканувати. Да? Отак, до речі, ваш внутрішній зір, ваше ясне бачення, ось таким чином воно починає бути все ясніше і ясніше, коли ви оце всередині себе починаєте бачити, розрізняти ці голоси, знайомитися з ними, когось виганяти, але ви його так само не виженете в плані того, що воно дається так само для якогось усвідомлення. І якщо ви бачите це, ви це приймаєте, собі сказали, все, я поняла, <laughs> в чому прикол, і все. І воно далі відпускає. Тому що немає сенсу, немає вже за що зачіплюватися. Потім в наступний момент, якщо буде за що зачепитися, воно прийде, але ви вже будете знати, ви вже цю енергію будете розрізняти. Да? Тому що я казала, енергія, вона має різні відтінки, різні забарвлення. Це не означає, що це погано. Ні, воно просто все є. Воно просто все є. Ось і все. Завжди повертайте себе в тіло, в момент тут і зараз, роздивляйтеся, що у вас довкола, що конкретно в моменті зараз відбувається, і ви побачите, що у вас в моменті все нормально. У вас все є, у вас є де жити, у вас є що їсти, у вас є гроші, хоча в голові може казатися, що їх немає, але у вас завжди є гроші.
Завжди вони є. Це просто, знаєте, це база матриці, вона забезпечує, ну, тобто ви на самому дні, якщо і будете, то тільки для того, щоб пройти урок. Просто так ви туди спускатися не будете, да? І, ну, тобто він вас вчить для того, щоб не прив'язуватись до цього, щоб ви вийшли за межі цього і побачили, що цієї енергії вона повсюди, її достатньо, і ви її через себе просто пропускаєте. Ви крізь себе, через себе її генеруєте. Да? І за рахунок цього, да, ви якби щось проявляєте, купляєте в матерії. Вот. Наговорила вам. Тому завжди повертайтеся всередину себе і скануйте себе. Це прям дуже важливо. І запитуйте себе, чи я хочу зараз дійсно страждати, чи мені просто це нав'язується якась емоція, незрозуміла звідки. От вчора, да, і теж є такі моменти, коли потрібно хоча б один раз це прожити, для того, щоб наступний раз ти більше вже це не вибирав. От вчора в мене так і відбулося, я це прям максимально перепрожила для того, щоб потім з того дна побачити ось цю суть і вибрати інше. І я сьогодні проснулася просто щаслива. <laughs> От, всім гарного дня!